Сьогодні нам випала честь вшанувати людину, спортсмена, громадянина, який зробив неоціненний внесок в розвиток спорту, зокрема футболу на Лубенщині, з нагоди відкриття пам'ятної дошки Володимиру Малиху, талановитому футболісту, хороброму воїну, який мужньо захищав рідну землю від ворогів і віддав у боротьбі за неї найдорожче – своє життя. Серед присутніх знаходиться перший тренер Володимира Малиха Олександр Сердюк. Запрошуємо до слова.
Володя прийшов у футбол в дванадцять років. Миттєво проявилися його здібності, талант, характер. Уже через рік на республіканському турнірі в Бережанах <clears throat> він здобув звання кращого півзахисника турніру. І в подальшому в тих командах, де він виступав, він був завжди лідером. Багато перемог було на його шляху і в юнацькому, і в дорослому футболі. Він триразовий володар Кубка Полтавської області, серебряний призер чемпіонату України серед аматорів і ще багато інших було в нього перемог. Також він проявив себе і у ветеранському русі, в ветеранській команді неодноразово був переможцем різних турнірів на Україні. Сміливий, мужній, завжди на позитивних емоціях. Він був лідером у всіх командах, де він не грав. Таким він був на футбольному полі, таким він був в повсякденному житті, таким він був і на війні.
тридцять сім голів, забитих під час чемпіонатів області та України у складі команд Лубен. За результатами опитування Володимир Малих став кращим гравцем міста Лубни дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років. Також протягом життя став одним з кращих гравців футбольного клубу Лубни, команд ветеран С К Лубенщина та Земляк Миргород, виборовши звання чемпіона Полтавської і Черкаської областей. У грі Володимир найбільше любив займати позицію півзахисника. Його здатність маневрувати в найскладніших ситуаціях, швидкість, видовищність тримала у напрузі суперників та вболівальників протягом усіх матчів.
Він був Добрий товариш в побуті, він був коректний спортсмен на футбольному полі і був нещадний до ворога на фронті. Його дуже добре пам'ятаємо, і для того, щоб його пам'ять залишилася і надалі в поколіннях тих людей, які вже його, можливо, не знали особисто, було рішення Лубенської міської ради щодо присвоєння імені Володимира Малиха стадіону «Центральний». Це вірно. Сьогодні з ініціативи друзів відкриваємо його портрет, пам'ять про нього тут, на стадіоні «Центральний». Це буде пам'ять, це буде пошана до військового нашого земляка. І, безумовно, сьогодні це буде те, що необхідно для кожного військового. Не забути те, що було зроблено. Пам'ятати і не забувати.
Право відкрити пам'ятну дошку надається молодшому брату героя Юрію Малиху та Лубенському міському голові Олександру Грицаєнку. Футбольна спільнота міста Лубни та громадська організація А С К «Лубенщина» висловлює слова вдячності директору приватного підприємства «Лубнимаш» Юрію Плескачу та ФОП Олександру Беленку за надання фінансової допомоги у виготовленні пам'ятної дошки. Володимир Малих. Пам'ять про нього – наш біль і наша гордість. Гордість за те, що мали честь жити поруч з ним. До останнього подиху він залишився видатним спортсменом і вірним кожному слову військової присяги.
Володя взагалі був дуже прекрасна людина, гарний спортсмен. Володя був така людина, до якої завжди могли звернутися, він завжди приходив на допомогу. Таке дуже позитивна людина. Дуже, по-перше, він спортивний такий був, підтягнутий, завжди на полі завжди виділявся як лідер. Це дуже такі якості, які вели, він просто вів за собою людей. Він справжній був справжнім капітаном, справжнім спортсменом. До спорту Володя відносився дуже серйозно, до цього ставився. Що на, на тренуваннях, в змаганнях, в усьому він був, він, він був перший. Скрізь старався бути лідером. І він дійсно був цим лідером.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого земляка Володимира Малиха цим футбольним турніром. Безумовно, він буде традиційним.
Ми з Володією познайомилися в дев'яносто першому році, як я, я поступив теж до Переяславського педагогічного інституту. Там ми познайомилися, навчалися в одній групі. Володька веселий, постійно на горбухах якісь. Це в них взагалі дуже класна компанія з пацанів з Лубен були. Ми в інституті, да, да. І тренування, змагання за збірну інституту. Ну, взагалі, було чудово, весел, веселе время було. Це. Коли розпочалась війна, я з Володією списувався, тому що я з перших днів в Баришівці в територіальну оборону пішов, і е, він мені написав, що побачив мене там, ми на під Баришівкою мертвих орків міняли на наших полонених, це, і був про нас репортаж. І по один плюс один він мене побачив, пізнав і написав мені, що ти воюєш. Відписав, да, цей. У нас вже тоді активні бої були під Баришівкою. Це, потім ми списувалися, потім я був на Донбасі, ми з підрозділом були шість місяців. І, це, і ми з ним не пересіклися, так списувалися, що по поверненню, як у нас буде ротація, може побачимось. Так не побачились, то що тоді вже вони поїхали б вже це. І так і не побачились, про що дуже шкодую, звичайно, дуже хотілося б побачити. А потім дізнався, що Володя загинув. Мені хлопці, не пам'ятаю навіть хто, хтось із пацанів із Лубен що написав. Ну і приїздив в минулому році, від, від, відпрошувався у командира, приїздив на похорон. Світла людина, хай земля буде пухом, хай буде вічна пам'ять. Я думаю, що таких, якби, таких як Володя, якби людей було більше, я думаю, вже закінчили б цю війну, наші перемоги. Але все буде добре, все буде Україна.